Не допустити російським військам просунутися у глиб країни дозволяє мужність та відвага українських воїнів, бо ж б'ються за своє рідне. Серед таких і Вадим, військовослужбовець сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони Зе Ес У. Він закрив власний бізнес та пішов добровольцем в армію у лютому двадцять другого року. І навіть поранення не зупинило його. Вадим продовжує боронити Україну. Свою історію війни він розповів нашим репортерам.
двадцятип'ятирічний Вадим пішов у військо добровольцем з початку Великої війни. Він закрив власний бізнес, щоб захищати Україну, щоб не дати ворогові дійти до рідного Дніпра. Щоправда, потрапити в армію одразу йому не вдалося.
Оббігав п'ять військкоматів до цього, ну, ходив, ходив. В п'яти воєнкоматах мені сказали, як, як у мене строкової служби немає, не потрібні люди. Ну, я такий мотивований був, що в п'ятий військкомат я вже зайшов, там говорять, є Т Р О, йди туди, там тебе возьмуть. Ну, я і пішов в Т Р О.
Серпня двадцять другого року Вадим постійно в окопах під ворожими обстрілами в будь-яку погоду. Лише раз на півроку вдавалось їздити додому, провідати рідних. Вадим згадує, що мужність та відвага – головна зброя, яка допомагає вистояти перед ворогом.
У двадцять третьому році у нас був дуже важкий період часу. Це моя перша рота була, в яку я попав. десятого лютого вже почалися активні ворожі наступальні дії. Виїхало два танка, почали розбирати наші позиції. Ми вступили в бій з ворогом. Дві мотолиги розібрали, розібрали тоді ворожі. Хтось попав в Б К танку, танк розірвало ворожий. І, ну, під перепугались і не захотіли вести, вести далі бойові дії активні.
Згадує Вадим і випадок, як взяли в полон російських солдатів влітку двадцять четвертого. Українські воїни тримали оборону своїх позицій і до них сунувся ворог. Хоч сили були нерівними – дванадцять окупантів проти наших чотирьох бійців. Та наші бійці їх розбили і п'ятьох взяли в полон. Вадим говорить, вбивати їх немає сенсу, бо треба визволяти своїх полонених. В українських захисників більше сил, бо стоять за свою землю, на відміну від росіян, які сунуть на чужу за чиїмсь наказом.
У них мотивація грошова, якби так. З початку повномасштабної війни так, ворог там фашизм, типа їм говорили пропаганда, вся фігня. Зараз помінялось, зараз цілі в них, в них тільки грошові, ну, вони сюди якби за грошами йдуть. Це була п'ятдесят восьма бригада Збройних сил Російської Федерації, город Бакін. Як вони пояснили, вони навіть типа, не знали, куди їдуть, їх посадили, типа, сказали, і їдьте, типа, там нічого, нікого нічого не мать.
До поранення Вадим служив гранатометником. Перший починав працювати під час штурму. В одному зі стрілецьких боїв отримав кулю в руку. одинадцять годин довелося чекати евакуації.
Куля десь залетіла сюди і вилетіла, вилетіла звідси.
Е, В мене одинадцять годин із-за того, що турнікет був, я приїхав, напухла рука. Я приїхав вже, нас евакуювали на Курахова і сказали, да, говорять, у вас типа с- т- турнікетний синдром, говорять, і щоб чуть-чуть, і вам би відрізали руку. Повезло, що зі мною рядом медик був, він по чуть-чуть, потроху по- попускав турнікет. У мене зразу два, два турнікети накинули. Один я собі накинув, і другий м- мед- медик накинув. І він пот- потроху попускав, і за цього і е, вдалося врятувати руку, е, розрізати її, її потім заново зложити.
Після лікування і реабілітації Вадим повернувся на фронт, але вже в якості оператора Б П Л А.
Я тут до кінця, е, п- поки, поки ворог не, ну, не, поки ми, ми ворога не переможемо, я, я ну, звідси не, не вийду. Якби, те- тепер прийняв рішення, буду з воздуха пі <laughs> трощити.
На думку Вадима, це обов'язок кожного чоловіка – взяти в руку зброю, коли в дім прийшов ворог, та не випускати цю зброю, допоки не виженемо російську погань з рідної землі. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».